Пустив кормалку, щоб трішки попасла. <laughs> А ця переживає, бо має молодняк. Майя. І розбунтувалася трошки. Ось який бантик на попі у неї. Вона думає, що типу є якась загроза для її маленьких бембі. Майя. Не можна. Майя. Не можна. Майя нової. Не можна. Який бантик. <laughs> А там знизу Бембі. Один. І тут другий Бембі, да? Майя переживає за свій молодняк. Майя, нельзя. Не можна. Ставимо пальці вверх. Дякую, що дивитеся.